Вітаю вас, дорогі глядачі! Це культурна програма. У нас, як завжди, цікаві гості в цій студії. Гурт «Мова». Гурт приїхав до нас із столиці, із своїм концертом. І зараз я хочу а, вас із ними трішечки ближче познайомити. Мар'ян Карпінський, бас-гітарист гурту «Мова».
Вітаю, вітаю.
Ольга Стеценко, вокалістка гурту «Мова». Ви реставруєте, відновлюєте ретро-музику шістдесяті, сімдесяті, а, і робите це дуже цікаво. Так, з чого все почалося? Як з вами, з такими молодими людьми це сталося? Як вас зачепили ось ці от <laughs> древні пісні?
Ну, я почну, я впевнена, що Мар'ян продовжить. Ми, як професійні музиканти, цікавимося українською музикою, і в нас в якийсь момент в кожного по окремості постало в якийсь період питання, а якщо подивитись на оцю от часову тяглість, а що ж в нас виходить? У нас є українські народні пісні, «У вишневому саду», пісня про рушник, потім про Галина в свідомості суспільній, потім вже в нас Іво Бобул, Вірка Сердючка, хто там наш Степан Гіга, і далі вже в нас ідуть е, та естрада, яку ми вже знаємо сьогодні, там Ірина Білик, Скрябін і так далі.
Угу.
І нам стало цікаво, що ж було в цю періодику. Частина з нас знала деякі твори, там «Намалюй мені ніч», хтось десь чув. І ми почали як от по окремості шукати. В нас всі четверо учасників колективу гурту цікавилися цією темою. Мар'ян вже схожу програму частково знав, частково грав у Львові, за це ще скаже. Ми з нашим гітаристом, який зараз долучився до Збройних сил, Вадимом Королюком, вже вчили цей репертуар, аби грати його, ну, на замовлення. І барабанник наш також цим цікавився. І ми, коли почали це розбирати, ми зрозуміли, що ця музика настільки красива, вона настільки складна, і чому її ніхто не знає. Тобто в нас же ж досі, ну, ми з цим боремося, на щастя, з повномасштабкою, але в головах засів комплекс такий меншовартісний, що тільки українська народна музика – це тільки або народні пісні, або вже там сучасність і все. І просто з'явилося бажання показувати цю музику і, і, і доводити, що стоп, в нас є і були талановиті композитори, які писали красиві оркестрові партії, які грали в тріо, які грали в ансамблях. Просто як так вийшло, що цього ніхто не знає. Ну і коли ми вже почали копати історичний контекст і виявили, що радянська влада і росіяни, як завжди, все потрощили, повинищували і дали зрозуміти, що якби, щоб ви забули, хто ви є, українці, Виявилося, що ми не знаємо цих пісень, тому що це все було заборонено, споплюжено, частина артистів куплена, частина артистів просто перебита, частина поховалась, щоб лишитися живим. І це тільки підсилило той фактор, те, що ця музика цінна і важлива, і це не тільки про красу, а й про, напевно, якусь самоідентичність. І все. І ми за це взялися, і от досі робимо, продовжуємо.
Коли ви взялися, в якому році? Що сподвигло ось це було іскрою, що все, давайте починаємо, будемо виступати?
Ми зустрілися десь приблизно в місяці квітні-травні дві тисячі двадцять другого року з Олею і Вадимом, нашим гітаристом, у Львові.
Мгм.
Там ми познайомились, потім я приїхав до Києва, і мене одного вечора зустріла Оля і каже: о, привіт, а що ти тут робиш?
<laughs>
Живу. О, а в мене у нас є ідея, типу, треба басист.
Мгм.
Давай, давай будемо грати. І це сталося приблизно десь вересень-жовтень дві тисячі двадцять другого року, і вже наприкінці жовтня, на початку листопада ми вже зіграли наш перший концерт. Ну і з того часу ми стабільно виступаємо по Україні і в основному в Києві, але стараємося розширювати нашу географію виступів. От приїхали сьогодні в Тернопіль, будемо виступати.
Мгм. Е, дуже гарно, дуже дякуємо, що приїхали.
<laughs>
Е, отже, ви найчастіше виступаєте в Києві. Е, які найпам'ятніші концерти є на даний час? І де саме, зрештою, ви виступаєте, на яких локаціях? Хто ваш глядач, зрештою, хто приходить на ці концерти? Такі молоді люди, як ви, чи все-таки ті, хто хоче там щось згадати, поностальгувати?
Ой, то насправді дуже, дуже різні люди.
Угу.
Часто приходять, багато зараз молоді цікавиться цією взагалі тематикою, періодикою, і вони приходять на наші концерти. Багато десь середнього віку і старшого віку також. Є навіть дуже маленькі діти, які приходять зі своїми батьками на наші концерти. Найпам'ятніші концерти, на мою думку, це наші великі проекти, які називалися Old School Ukrainian Funk.
Угу.
Ми зіграли їх декілька в різних містах, але в Києві ми грали це в Caribbean Club, ми грали Old School Ukrainian Funk в дворику ем це ка ем, і це мені ці два найбільше запам'ятались.
Угу.
В Caribbean Club було в нас два концерти з Old School Ukrainian Funk, а в ем це ка ем один.
А, такі найтепліші.
Так, так.
Стосовно репертуару, ну, є з чого вибирати, і давайте будемо відвертими. Зараз ось ця тема а, підняття нашого ретро і історії нашої музики, вона зараз актуальна. Тобто ви не єдині, хто це робить зараз, але е, дуже обширна кількість варіантів, що можна грати. Так? Там, якщо вже Івасюка багато хто вже переспівав і багато що переспівано, то є ж інші композиції. А як ви обираєте, що ви саме будете грати, що, який з творів того чи іншого ВІА ви будете показувати глядачеві?
Ну, тут насправді ми всі шукаємо пісні в Ютубі, тому що фізично на платівках їх дуже складно дістати. В мене, наприклад, немає вінілового програвача, щоб це слухати з платівки. І плюс вони коштують зараз таких грошей. Я не знаю, скільки треба концертів відіграти, щоб одну платівку купити. Так от та, що намалюй мені ніч, синенька така.
Так, так. А, так, вона дуже цінна, я знаю.
Тому дуже цінна, та американці за це знають, в них це є на їхніх ринках, на їхніх стоках. От, тому ми шукаємо, ми дивимося по тим гуртам, які ми знаємо, ми знаходимо якісь нові гурти. От у нас було цьогоріч, ми шукали нові зимові пісні, просто полізли в плейлисти українська естрада.
Мгм.
Є сайти, у Івасюка є сайт окремий, але зазвичай це просто от пошук. Щось десь там Мар'ян знайшов, щось я знайшла, щось наша менеджерка знайшла.
Мгм.
І ми так показуємо один одному, що нас найбільше цікавить, ми це пробуємо на репетиціях, і те, що звучить, і те, що подобається нам з самого початку, воно вже потрошки ліпиться, те ми і беремо.
Мгм.
Тому ми насправді не обмежуємось, бо ми беремо пісні із чоловічими партіями, і з жіночими, я співаю і те, і те, і слова не міняю, бо хочеться лишати оригінальний текст. Так, багато пісень з оркестровими аранжуваннями, оце задачка з зірочкою. Ну, але ми ж якби музиканти, і ми стараємося це адаптовувати, аби в людини потім виник запит послухати оригінал. У нас є була, є програма Тріо Маренич. Ми таку програму втілювали і робили.
Мгм.
У нас є програма Old School Ukrainian Jazz, коли ми брали чисто шістдесяті. Тому ми просто дивимося, аби це звучало красиво, адаптовуємо під сучасність, аби слухач захотів це дослухати до кінця. Бо багато оригінальних композицій, там ж де ще оперна академічна постановка голосу, це все-таки писалось за радянських часів, і оця така нафталіновість, часто її доводиться просто стирати, аби показати саму суть, яка там є.
Мгм.
Тому тут Та, і тому тут кожен учасник гурту, інколи слухачі щось підкидають.
Красивий текст і красива мелодія, так.
Типу, а ви оцю пісню знаєте, там Ліни Прохорової. Ми такі, ні. І послухали, о, клас, і додали собі в репертуар.
Є вже улюблені пісні в репертуарі, які от ви відчуєте, е, пил, пил дмухнули, ф, і ось засяяла пісенька, і от ти виходиш на сцену і кайфуєш. Як вона гарно звучить тепер? Я-, які ці пісні для вас?
Мені здається, що є вже такі пісні, які вже настільки стали улюбленими, що вже аж перестали бути улюбленими. І потім <laughs> це такий якийсь етап, що спочатку ти любиш пісню, потім вона тобі надоїдає, потім ти закохуєшся в неї знову.
Мгм.
Мені дуже подобається, ми зараз взяли нову пісню в репертуар, називається «Весна і ти», «Візерунки шляхів» гурт.
Мгм.
Е, є ще пісня, називається... Е, блін, я забув, як вона називається.
Нагадай, я точно маю згадати.
Ця, що до, до САС. Та-ду-ду, та-пу, папу, па-пам.
А, ем, Люба без тебе, Діма, я пісню шлю на вітрокрилах. Це скажи, скажи.
Скажи, скажи, так, класна пісня. Це дві мої улюблені.
Віа Смерічка. Це.
Віа Смерічка.
Так.
Е, ви все переслухали вже з цих, е, Віа? Кобза, Смерічка, е, Весь репертуар їхній, чи ще так не, не, не копали глибоко?
Ну, ну, ми копаємо, але насправді тут я розумію, що якщо брати просто поверхнево, послухати там аля всі композиції Віа Кобза, старої Віа Кобза, от, при всій повазі, от, то, ну, якщо ти береш цю пісню на розбір або таке усвідомлене слухання і аналіз, то це там один альбом послухати займає, ну, я не знаю, ну там пару днів, щоб так вдумлено.
Угу. Угу. Угу.
А якщо повз пробігти, то можна все. Ну, я ще далеко не все попереслуховувала, бо я розумію, що хочеться, як ти вже за щось зачепився, от ми взяли нові пісні до розбору, вже хочеться їх до краплиночки дорозбирати.
Угу.
От, тому ще далеко не... От, наприклад, з «Віа візерунки шляхів» це взагалі парадокс. Я цю пісню вперше почула, це, звісно, я би хотіла це почути за інших обставин. Я мала знайому на ім'я Ірина Цибух, вона ж ЧК. І ЧК – це просто легендарна постать, і її легендарність ще й в тому, що цю пісню співали на прощанні з нею. І коли я почула «Віа візерунки шляхів», кого ми співаємо, на Майдані Незалежності, де було три тисячі людей, я слухаю цю гармонію, яку виконувала Марина Круть, і я така, що?
Угу.
І я зразу хлопцям кидаю, кажу, ми зобов'язані це взяти в репертуар. І ми з Мар'яном не так давно їздили з культурним десантом в Краматорськ і грали це хлопцям.
Угу.
Всі в шоці. Іноземці журналісти сиділи, кажуть, що це за пісня? Вони такі, от, будь ласка. Тому, та, дійсно дуже багато улюблених, але воно якось, ми також дорослішаємо.
Це наше.
Я дуже люблю пісню «Ніч над Карпатами» Анатолія Кос-Анатольського, хоча ми також і так багато виконуємо, що ще
Угу.
Ну, теж класно.
трошечки. Дуже красива була пісня «Ми знайшли зимову білі скрипки зими». Вона така джазова, дуже гарна.
Угу.
Не знаю, кожна пісня – це як твій друг, з яким ти проживаєш якісь важливі етапи. Просто з цим радісні, з цим сумні. І все. Тому ну, дуже... Я Зелен Клен дуже любила пісню. Але ми її співаємо також так. Ну, я її досі люблю, але е, це вже така пісня, яка стала частиною тебе. От. Тому так.
Вже прийшов цей етап.
Да, ми вже так більш виважено. Так.
Закоханості пройшов етап, а вже тепер просто, просто любов така <laughs> спокійна.
Вже любов.
Так, так.
Скоро буде сімейне життя з піснями.
Повне прийняття всіх її сторін.
Повне прийняття
<laughs>
тональності та усіх ноточок.
Да, да.
Добре, а як багато ви собі дозволяєте міняти? Чи ви ставите перед собою ціль, що ось ми подаємо цю пісню а, слухачу такою ж, як вона була задумана автором? Тому що ті, хто зараз переспівують, ну це теж не секрет, так? Вони щось можуть під себе підлаштовувати, по-іншому, там якісь мелізми додавати. Ви щось робите від себе, чи так? Ні, хай буде, як воно було.
Дуже дозовано.
Угу.
Якщо це потребує для того, щоб адаптувати під наш склад, аранжувати, то ми це робимо. Якщо є відверто якісь моменти, які з точки зору музичної, що ти розумієш, ну, це нелогічно, вони цього, вони не хотіли це, вони інакше задумували. Типу, вони просто не знали, що...
Їм сказали.
Вони просто не знали, що це так треба зробити.
Угу.
То тоді ми теж можемо поміняти, але це буває дуже рідко, бо здебільшого це писали професійні композитори, і там все так, як має бути.
Угу.
Але все ж таки Проскакували моменти, коли були гурти не з професійними композиторами, і в них є деякі задумки, які ми трошки підправляємо, ну, скажімо так, та, підправляємо під наш склад і під то, як зараз люди виконують музику.
Так. Удосконалюєте вже, так? Мар'яна, ваш склад. Хто це? Ну, ваша солістка, гітарист, хто ще дві людини?
Гітарист, е, гітара електрична, бо я бас-гітарист, і ударна установка, барабани.
Ну, такий собі рок-колектив навіть.
Класичний, класичний, класичний рок-колектив.
Класичний. <laughs> Як оце все адапту... А та клавіші, якісь там скрипочка.
А от, власне, великий склад, про який я згадував, це от коли у нас е, Old School Ukrainian Funk з Альбертом Цукренком, то от, <laughs> так, то в нас там розширений склад.
Угу. От, якраз питання, да, це на черзі, давайте не забудемо. Ну, ну.
Ми грали концерт, у нас і був струнний квартет, і фортепіано, і саксофон, і Old School Ukrainian Jazz у нас теж з саксофоном.
Угу.
Карло Мускат у нас є такий в Україні. Правда, він не українець, але
Угу.
Мальтійський.
так, мальтійський саксофоніст проживає в Україні, він з нами виступав вже декілька разів. Ось, у нас розширені склади на більш великі події, більш знакові, а такі чергові концерти, турові концерти, то ми граємо в квартеті. В квартеті весело грати.
Так, це так. І я тут хочу додати, це, я вважаю, що це, я кидаю камінь в цей огород музикантів, мене це задовбало. Дуже часто залишають від пісні тільки слова.
Угу.
І то не всі. І вся краса гармонії, складність, з'являється чергова суперпроста пісня, і потім всі, хто там знає ці пісні, ой, чого вона? Ой, і нічого особливого. А от у Адель, так стоп, почекайте, ну, подивіться на оригінал. І я тому насправді, я розумію, що багато з музикантів, хто боїться експериментувати, комусь базово не вистачає навичок, це окей.
Угу.
Ну я реально не викупаю, коли великі артисти, в мене прямо аж, в яких є все, музиканти, ну, все, що хочеш, і з цього робиться чергова попсова пісня для радіо, і все, що там було красиве, воно зникає.
<laughs> Наболіло таке, ну.
І кажуть, а, це ж, типа, народна пісня. Ти такий, я просто вже, я, да, я вже декілька таких за цей час чую, і мені насправді дуже боляче, е, я так буду візуалізовано, бо я всіх колег поважаю.
Та не народна вона. Так. Угу.
Але мені би хотілося, щоб ми все-таки тяжіли показати традицію, щоб всі знали, як Яремчук співав в оригіналі, що там понаписував для нього Івасюк і не тільки. Для того, щоб знали там Тріо Маренич, що це не старий радянський гурт, що це українські народні пісні, це триголосся. І оце таке бажання глянути на класику, щоб воно не відштовхувало, що ой, це старе, це, напевно, нудне. Ні, це просто треба вслухатися і дати собі можливість послухати ще щось не те, до чого ти звик. Тому я тут закликаю, часто за це не беруться, бо ой, буде мало переглядів, ой, буде мало прослуховувань. І ми маємо чергове поверхневе таке сприйняття.
Ніж зануритись, зробити щось одне, але дуже класне. А з іншого боку, є версії спрощені, але вони заставляють людей подивитися на більш складні версії. Тому ми, та, ми стараємось місцями, є в нас там сміливі аранжування, типу «Червона рута» на п'ять восьмих, за що нас частина людей любить, частина, напевно, готова побити. У нас є «Києво мій» в власному аранжуванні, також гарному. Але знову ж таки, для того, щоб показати, що може бути іще ось так. Щоб не було цього, у нас так не грають, а чекають, не грають.
Угу.
Тому, да, я всіх закликаю звертатись до класики і в музиці, і в літературі.
Ранок перед концертом.
<clears throat>
А кава, тиша чи репетиція?
Тиша.
Тиша.
О, ви щось, ну, ви прямо мовчите. Взагалі.
Ну,
Ні, ну це ж бліц. Я, я люблю піти на скеледром.
да, це правда.
Гарно.
<laughs> Щось полазити.
Я, да, да, я сили економлю, назбирую перед вечором, бо вокалістам корисно мовчати.
Угу.
І загалом оце до вечора позберігай, вже ввечері віддати людям, і вже ввечері години до другої не могти заснути, бо
Угу.
Взагалі в професійних музикантів, коли концерт, то зранку ще зазвичай є репетиція з іншим гуртом, потім урок, і ще може бути запис на студії, після того ти йдеш на концерт.
факт. Да.
Тому, якщо можна, <laughs> якщо можна
От вона правда. От вона правда, правда.
Або,
вибрати, то тиша, але часто буває по-різному.
Ти не, ви- не вибираєш уже так,
але часто виходить репетиція, да.
Так.
те ж як є. Якби ваш гурт був стравою, яка б це була страва?
Стравою.
Угу.
Деруни.
Ну, до речі, хороший вибір. Я б сказала, що це борщ.
Щось народне, наше.
Да, щось таке. Але якісь, ну, борщів бачили, скільки видів?
Борщ. Угу.
Ну, скільки гуртів грає ці пісні? Ми просто дуже класний борщ.
Хм. Клас.
Ви, ви, ви це з- <laughs> Я залишу обов'язково. Гурт «Мова», ми просто дуже класний борщ.
Ні, це хорош, це, до речі, можна перед випуском альбому.
Ну, ну скільки видів? Полтавський, харківський борщ. Ну, от так само.
От і з Дрогобича. З Дрогобича.
Борщ з, борщ з карасями.
Який фідбек після концерту ви запам'ятали назавжди?
Мені дуже багато людей говорять приємні слова, і для хлопців також, бо хлопці тікають зі сцени, зазвичай я за всіх віддуваюся. А, а ще, знаєте, так, коли багато говорять, ти, оце як, добрий день, мене звати Дмитрій. От, тому, да, з цим буває. Я, на жаль, чогось критику дуже сильно запам'ятовую, а от похвалу не так.
Угу.
Для мене стало, коли мене почали хвалити мої викладачі з Глієра, і викладачі, з якими я попередньо навчалася з Києво-Могилянської академії, коли вони мені писали окремо, або ми перетиналися, що Оля, ми знаємо. Коли викладачі глієрівські зі мною перетиналися на виступах і кажуть, Оля, це дуже круто те, що ви робите, ми тобою пишаємося. Ну, тобто, це люди в моїх очах, ну, на дуже високому рівні.
Угу.
От, оце прям, да. Хоча, звісно, часто люди, просто слухачі, які приходять і розповідають, що вони знову починають щось відчувати попри війну, попри страждання, попри сум за своїми близькими. Оце до сліз. Я просто, в мене буває після концерту, я вже додому, я поплачу, потім допить ромашку, лягаю спати.
Тому це, це все дуже важливо. Навіть просто звичайне дякую. Хоч би не всі так красиво говорять. <laughs> Багато хто це, це в очах читається. І все.
Ем.
Тому я, я дійсно, ви це казали, в мене просто багато дуже людей перед очима. Їх цінуємо, правда.
Один з відгуків, який я чула, а, коли давала, вмикала ваш запис, це були такі слова: «Я наче відчула весну». Ось така.
О, клас.
Ось така у вас музика. Я вам дуже дякую за це спілкування. Ви неймовірні, ви чудові. Нехай вам щастить на всіх творчих ваших шляхах.
Дякую.
А, співайте, переспівуйте, творіть. Ну і будемо дружити. Все.
Дякуємо.
Обов'язково.
Приходьте до нас ще. Приїжджайте з концертами.
Приїде.
Друзі, це був гурт «Мова». Ну і ви дивилися культурну програму. Мене звуть Ксенія Кічак. Ми побачимося рівно за тиждень. Бувайте!